Говорити з людьми конкретно. Тобто, якщо ви зараз нам скажете одне, а людям інше, то ви зрозумієте, ну.
Тобто не буде іншого. Я вам даю факти всі, які є, і даю вам інтерв`ю.
Угу.
Ну, ми хочемо знати, чи ви засвідчите ті теж своїм присутністю, що ваші факти правдиві.
Ви казали, що ми всі в ваш кабінет не помістимося.
Да.
Ми.
Ви обіцяли нам, що ми...
Ну,
Ну, інтерв`ю
Ви
а чого ви боїтеся,
друге.
обіцяли, а чому ви не хочете зустрітися з громадою?
як голова, заступник голови адміністрації,
Якщо ви будете
Так.
присутності ваших людей?
говорити і нам, і журналістам одне й те саме.
Ні, ну інтерв`ю це є окремо.
Ну, інтерв`ю потім, може, після нашої розмови, потім інтерв`ю дасте окремо.
При журналістах дайте...
А зараз, от як каже журналістка, воно то повинно нашу розмову.
Ні, ну ви хочете інтерв`ю чи ви хочете?
Дивіться, як вас звати, перепрошую ще раз.
Так. Іван.
Пане Іван, дивіться, нам потрібно, ну ми знімаємо зараз ситуацію, яка склалася та, ну, неблагополучно.
Угу.
Діалог був в, я так розумію, в будинку культури з людьми, там сварились, тому подібне.
Ну,
Нам треба, ми відео бачили, відео чули.
не знаю, чи хтось сварив.
Я хочу, щоб ви, ну, ви спілкуєтесь з людьми. Ми хочемо зняти весь цей процес. Ми не прийшли до вас додому, що ми не маємо права знімати.
Ну, ні, я розумію.
Ми зараз в державній установі знаходимося, по закону маємо повне право знімати те, чому прийшли сюди люди, розумієте?
Так, так.
Інтерв`ю ми з вами окремо запишемо.
По закону люди записуються в законному порядку і приходять на прийом по закону. Якщо ви хочете закон.
Дивіться, я з вами пишу окремо інтерв`ю 100%, але мені потрібно знати, що ви говорите з людьми, це записати.
Так. Ну. Ну, добре, то тоді троє чоловік і ви.
Без проблем.
Добре. Але тако, я себе приведу в порядок, ну тобто.
Добре, добре.
Добре.
Чому троє? А решта що?
Так, хто йде?
Я йду.
Ви йдете?
Так.
А?
А що троє? Ви говорите, а ми знімаємо. Ми в діалозі не беремо участь. Так що Віталій зі мною йде.
Що ж?
Ми в діалозі не беремо участі.
Давайте ще якусь жінку, може, щоб було.
Що більш не треба. Все, не треба того шуму. Не треба того шуму.
Оксана Яковлюк є чи ні?
Є.
Давайте.
А,
Зайдете зараз? Оксана, ви як з часу?
Василь.
Зайдете зараз на?
Ну, звичайно, що так.
Бо троє чоловік лише.
Прошу.
Так, очікуємо. Очікуємо на
Може, дайте потім держати.
всіх людей не пускають, сказали троє чоловік.
А що то якась обмежена кількість може заходити?
Ну так, не хотять більше.
Добре, хоч годинці на троє. А то казали взагалі нікого. Окремо з журналістами, окремо з нами.
А як то нікого?
Ти шум, все буде добре.
Ми будемо задавати не такі питання, які він не хоче, щоб журналісти знялися. Він тоді хоче окремо.
Є троє чоловік і журналіст.
Так, журналіст з нами.
Журналіст.
Та сідайте, що ми.
Я не читаю, я знімаю.
Дивіться, але так, троє чоловік, без
Я знімаю. Я
Журналіст.
Це журналіст.
камер, троє чоловік знімають журналісти.
На знімання знімайте. Вибачте, будь ласка.
Вибачте, що ви робите?
Ну, але ви якби знімали будинку культури, ви не казали, що має обмежена кількість бути, перепрошую.
Прошу.
Правда, як ви знімали?
Так.
Ні?
Товариство, ну не вийде, я
Ну, чого не вийде?
Хвилиночку, можна ми
попереджав зразу.
Ну, скажіть, будь ласка, ну
Віталій,
зайдемо до своїх, чуєте, можна ми до своїх, а ви
ми ви...
Троє чоловік, ні, троє чоловік і знімають журналісти.
знімати? Ну. Вони вам копію всіх не взяли.
Ну інакше не буде діалогу.
Добре, у вас є питання?
Є.
так.
Ну, присідайте, присідайте, будь ласка.
У нас питання по...
Ви також.
Так. Ні, я стою, я не присідаю.
Присідайте, будь ласка. Серйозно, ні, присідайте, будь ласка, ми
Я стою.
Ми постоїмо.
запросили вас. Ні, та присідайте, будь ласка.
Ми люди не горді, ми постоїмо.
Ні, присідайте, будь ласка,
А,
Ми прийшли до
раз.
ні, дякую, ми постоїмо.
Загідника. До тебе зараз ми можемо прийти, до вас можемо прийти на прийом окремо.
Троє людей і журналісти, які знімають.
Ну так троє людей, що ви хочете?
Є? Є.
Журналісти, які знімають. Ви журналіст?
Ну, журналісти, які знімають.
Ви журналіст?
Так, так.
З якого каналу? Звідки?
Українська православна церква.
Не бачу. Акредитація ваша.
Не можна вас знімати?
Ні.
Це державна установа. Ми прийшли по наших питаннях.
Ні, вам не можна.
А що
Ага.
Вам не можна.
ми що
А чому не можна нам знімати?
Я ж сказав, діалогу не вийде.
Ну ви ж бачите, як ви односторонні кажете, якщо в ваших інтересах, то вам можна знімати, якщо наших, то не можна так.
Поясніть нам, будь ласка, пане
Ми люди чи не люди, скажіть, будь ласка.
Присідайте, будь ласка.
Присідайте.
Ми що? Чи ви проти нас людей за третю особу?
Ну не вийде діалогу, поки буде знімати ваша людина.
Ви можете пояснити, що відбувається зараз у ваших квітах, яке беззаконня?
Так.
Ні, дякую, дякую.
Присідайте, будь ласка.
Троє чоловік, так що я не до трьох чоловік.
Зірвана пломба на дверях, які поставила міліція і гарантувала.
Не буде спілкування, поки буде дана людина знімати.
Матушка, вийдіть, будь ласка, будьте ви благорозумні.
Тобто пан Загідник не хоче, щоб знімали представники нашої релігійної громади, громадяни України.
Я не знаю, чи вони представники, чи не представники, я не знаю.
Ви не хочете. Це громадяни України.
А що ви не знаєте?
Ну, священник є, можете запитатися, чи є представник релігійної громади.
Ну, я так.
Це представник нашої громади.
Ну, чому ви так боїтеся?
Є журналісти, це засоби масової інформації. Вони знімають.
Ну, знаєте, журналісти, ми знаємо, я нічого проти цих журналістів не маю в ніякому разі, але я
Я теж кажу, я до них нічого не маю, але я не довіряю вже нашому ні журналістам, ні іншим. Знаєте, чому?
протягом тої
Що ви показуєте те, що вам вигідно показати.
Я не показую, бо я не журналіст.
Ну не ви, ну але ну так, бо ми бачимо, ми теж люди, ми теж українці живемо, розумієте?
А чому ви боїтеся? Чому ви боїтеся говорити правду, якщо не пішло?
Хочу, щоб ви мене знімали, і все.
Я не буду вас знімати.
Ну, але ви публічна особа, перепрошую, не платите.
Я буду журналістів знімати.
Добре, ситуація є компромісний варіант. Стоїть наш репортер, знімає, вас не буде знімати, тому що ви вже взагалі не хочете, щоб ваше слово було.
Ні, я сказав, у мене в кабінеті знімають журналісти відповідні.
Ну, значить,
А ви не відповідні.
Значить, нас голова не хоче, щоб знімали. Ну, тоді виключимо.
Матушка, вийдіть, будь ласка, будьте ви
Ні,
Ні, а
благоволі.
та може присідати хоче, просто не знімати.
чому
Просто не знімати.
Та ні, Василь Васильович.
Сідайте тут.
Знімають тільки журналісти і троє осіб. Спілкуються.
Добре.
нам не дозволили проводити зйомку?
Ви.